У холі обласного палацу на гостей заходу чекала своєрідна виставка. Вихованці коледжу представили власні роботи з декоративно-ужиткового мистецтва – різьблення, гобелени, батик, вишивку, розпис. А на сцені палацу свої уміння із сучасної та народної хореографії, балету, академічного та народного співу, гри на різних інструментах демонстрували творчі колективи коледжу. Цікаво, що студенти, які тут навчаються, не обмежуються заходами, що проходять у рамках коледжу та навіть міста. Завдяки обдарованим викладачам для них відкриваються кордони України.
Наши студенты специальности хореография, современная хореография и хореография активно приняли участие в трех международных конкурсах. Это конкурсы в Будапеште, в Праге, а вот сейчас в марте буквально конкурс в Париже. Первый конкурс молодых исполнителей, и мы заняли первое место как по классической хореографии, так и по народной хореографии.
Студенти коледжу кажуть, що їх навчання проходить цікаво та насичено. Тут дають не лише базову підготовку з обраної спеціальності, але й навчають важливим життєвим принципам.
Думаю, що найголовніше навчили, скоріш всього, любити твор... творчість, е, любити, н- <laughs> як сказав Станіславський, любіть не себя в искусстве, а искусство в себе. От мені здається, що за всі ці три роки нас цього і навчали.
На святі побували і випускники коледжу. Вони із задоволенням зустрілись та поспілкувались з колишніми викладачами, пригадали свої студентські роки.
Вышивка, батик, э, ткачество, то, что я сейчас веду детям, и продолжаем развивать народные традиции и создавать новые современные традиции, так как я ввела новый вид э, золотного шитья, и э, с- э, дети сейчас э, готовятся к поступлению. Вот будет первый курс, который будет поступать в училище.
Я мріяв, що я колись приїду до свого училища, побачу своїх вихователів, вчителів. Мені дуже приємно, що мене зустрів сьогодні Анатолій Ілліч Заторян. Це мій, це мій вчитель, який вчив мене співати, диригувати. І на всьому своєму житті, на всьому своєму, то, то було перше, перший диплом, потім було їх два, дві академії, але кожен час, кожен день, я вам скажу так, і в місцях бойових гарячих точках я е, казав, що пісня, вона не має кордону. Тому я дуже, дуже в захваті, що я сьогодні тут на цьому святі.
Натхнені, задоволені своєю працею і викладачі. Радісні очі студентів та випускників, напевно, найкращий показник плідної роботи Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Тож побажаємо його колективу успіхів у подальшому творчому житті.
Ну, в смысле? Я не понял, что это у тебя, блин.